Вітаємо, друзі! У минулому відео ми оглядали аерозольні полірольки від Vitol. Відео вийшло настільки цікавим, що ми вирішили зробити огляд на всю лінійку тригерних полірольок від Vitol. Сьогодні розповімо, чим вони відрізняються та як їх краще використовувати. Друзі, зараз у нас в багажнику знаходиться, напевно, річний запас полірольок для якогось ес те о, мийки або детейлінгу. На всі полірольки ви можете отримати знижку п'ятнадцять відсотків за нашим промокодом YouTube. Не забувайте про це. А ми оглядати. Почнемо наш випуск з цікавого факту, чому саме ці полірольки в нас називаються тригерні. Назва від англійського слова тригер, або інакше спусковий гачок. Це саме цей елемент. Але в нас зазвичай це називається пшикалка, бризгалка та інші назви. Чим саме ця поліролька цікавіше за аерозольний? Перше, це зручне нанесення під час мийки або доглядом за авто. Тут у нас два варіанти нанесення. Спрей та ось така більш точкова струя. Спрей у нас підходить для того, щоб нанести вже на поверхню. Струя для того, щоб нанести вже безпосередньо на якусь тряпочку, щоб не там натискати по декілька разів. Другий фактор – це те, що економія. Економії в нас тут більше, адже ви за допомогою цього механізму самі власноруч вибираєте, скільки вам потрібно засобу. Та третє – це екологічність. Тут у нас лише пляшка, немає ніякого аерозольного балону, та це більш екологічний варіант. Порівнювати насправді аерозольну поліроль та тригерну досить важко. Адже аерозольний варіант більше про швидкість в роботі та нанесенні, а тригерний про безпеку, економію та більшу точність. Радимо автовласникам купувати саме тригерні варіанти, якщо ви збираєтесь возити е, полірольку в себе в багажнику. Тому що, коли будете возити ось саме балон, з ним можуть бути проблеми під час е, спеки, під час літа, сорок-п'ятдесят градусів. Пам'ятайте, що ну, тобто є певна небезпека, коли перевозите ось такі балони в себе в авто. Використовуйте тригерні, не буде проблем, навіть якщо він перегріється, нічого не станеться. Загалом аерозольний варіант – це про детейлінги та мийки, де необхідна швидкість. Для них це найкращий вибір. Головне питання, чому поліролька така важлива для догляду за вашим авто? Впевнений, що всі і так знають відповідь. Перше – це робота з дефектами пластику. Замасковуємо наявні дефекти в авто. Друге – створення захисної функції на покритті для захисту від ультрафіолету, корозії, пилу, бруду та води. Та третє – відновлення блиску та першочергового вигляду деталей. І до цього додаємо невеличкий пункт освіження повітря в авто, адже більшість мають віддушки. Друзі, ось так все просто. Секретів мінімум. Додатковий захист вашого салону необхідний. Ви навіть коли будете робити професійний детейлінг, вам такою поліролькою або схожою все рівно пройдуться певні елементи в салоні для додаткового захисту. Як ми казали, від ультрафіолету, пилу та води. Ну а зараз про використання.
Очистили поверхню та обезжирили її. На суху поверхню нанесли полірольку або на спонжик, або одразу на поверхню та розтерли. Додатково протерли сухою ганчірку, якщо залишилися певні сліди, та спостерігаємо на якісний результат. Друзі, пам'ятайте, що це лише для пластику та вінілу. Якщо у вас шкіряний руль, шкіряна поверхня в салоні або тканина, для всіх цих поверхонь є спеціальні засоби, які також доглядають за шкірою та текстилем. А тепер, друзі, про наш асортимент тригерних полірольок. Всього десять ароматів плюс один додатковий без запаху. Black Touch, Bubble Gum, ваніль, кава з карамелью, лимон, аромат нового авто, персик, полуниця, яблуко, Amber Royal та варіант без запаху. Також всі аромати в нас представлені також у матовому варіанті. Об'єм чотириста мілілітрів та додатково для того, щоб возити в себе в авто, є сто п'ятдесят. І наостанок, друзі, чим відрізняється матова та глянцева поліролька? Матова поліролька має антиблікову основу, мінімум силіконів в себе всередині, та вона зберігає природній вигляд елементів. А глянцева поліролька має в нас всередині силікони, що створює блискучу плівку та ефект мокрого пластику. На цьому все, друзі. Дякуємо, що подивилися наш огляд на полірольки тригерні від Vitol. Не забувайте, що у нас в асортименті неймовірна кількість додаткових засобів для догляду за вашим авто. Ну і, звичайно, промокод YouTube дає знижку п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Дякуємо та до зустрічі!